Пробачте, світла нема, але ми будемо показувати вам так. Я думаю, що буде достатньо видно. Ви запитували розпродаж, маємо, підготували ми моделі для розпродажу. Під номером 1, 2,30 ширина, 250 гривень. Ось така рожева полосочка на фатиновій основі. Далі грек-сітка, це покращена сітка, якісніша. 5 метрів ширина, 1180 гривень, 7,50, 1750 гривень за весь відріз. Колір айворі. В білому кольорі кордова вишивка, така гарна густенька, 4,75 ширина, 1080 гривень за весь відріз. Під номером 4 колір кремовий. Ось така моделька має гарненьку вишивку в центрі та внизу. 2,85 ширина, 350 гривень за весь відріз. Під номером 5 теж гарненькі такі вишивка в кольорі кремовому. Є 5 метрів ширина, 640 гривень і 2 метри 230 гривень за весь відріз. Під номером 6 бамбуковий тюль з вишивкою шеніловою і вишивка рішельє. Показую, що воно є. Ось на короночці ось такі, як дірочки обшиті. Це є вишивка рішельє. 6,50 ширина, 1890 гривень і 5,70, 1650 гривень за весь відріз. Ось такого тюлю. Далі, під номером 7 ляний тюль з гарною вишивкою густенькою. Колір кремовий, 3,20 ширина, 960 гривень за весь відріз. Під номером 8 невеличкий відріз матового тюлю. Ось так виглядає малюночок. Колір айворі, 1,65 м ширина, 290 гривень. Біленький тюль з полосочкою матовою внизу. Такий класичний, біленький, тільки має матову полоску внизу. 2,80 ширина, 480 гривень. Далі бамбуковий тюль з гарною розкішною вишивкою внизу. Зверніть увагу, яка тут вишивка, як з 3D-ефектом. І далі короночки по всьому полю до верху. 9,50 ширина, 2780 гривень за весь відріз. Під номером 11 є бамбуковий тюль з мінімалістичною вишивкою. Попрасувати не встигли, бо світло <laughs> виключили. Низ гарний зашитий. І далі ось такі листочки доверху. 4 метри ширина, 880 гривень, 4,90 1080 гривень. Під номером 12 є 3 метри такого гарного тюлю з центральною вишивкою, низочок, колір айворі, 3 метри ширина, 780 гривень за весь відріз. І під номером 13 є ось такий тюль, 1,40 м ширина, 210 гривень за весь відріз.